Сьогодні субота. Вітаю вас, друзі. Їдемо в Costa Rei з дружиною. Вона там має деякі справи, лишається на день. Я її супроводжую. Назад вже буду вертатися сам. А зараз зробимо таку суботню поїздочку. Малесеньку. Туди п'ятдесят, п'ятдесят три кілометри, сорок, сорок шість минут хвилин їхати. Чао!
І знову кемпінг. Ну, вже, якщо я вже тут, вирішив скористатися нагодою та йду на море покупаюся. Якщо що, сьогодні дванадцяте жовтня. Не так, ну, в принципі, ай, двадцять чотири градуси. Не так уж і їхати було жарко, але так відчувається повітря вже, звичайно, не, не літнє. А ось так, сюди ось. Попробуємо, яка водичка. Такий кемпінг. Capo ferrato називається він. Тут море, ну, Costa Rei цієї зоні взагалі красиве. Зараз побачимо. Так, така отут водичка. Да, прохолодна трошки, звісно, це не літо. Але яка прозора, красива. Та люди купаються. Ну, пішов і я купаю. Нормальна вода, не холодна, але дуже далеко заходити, щоб пірнати. Супер. Ну, як кажеться, хорошого потрошки. Їдемо додому. Ну, ще, це сьогодні субота, ще є справи вдома.
Покупалися, класно. Водичка супер, море гарне. Дружина лишається тут на день, завтра приїде. У неї тут справи. І, а я аболтус не роблю ні сьогодні, ні завтра. Так що, все. Поїхали, їдемо далі. Так, а де тут виїзд? Тут, тут. Що треба чекати чи пропустять? Я на моцику. Кого я маю чекати? На кого? А, до речі, тут в кемпінгу ось приїжджають люди. І тільки за цих пару днів, за кінець тижня, сімдесят камперів повернули, бо нема місця. Треба при нотар е, е, зака-, замовляти зарані. Тому що багато, дуже багатий наплив. Та що ж, як бачите, яке погодка супер. І їдуть, ну, в основному то їдуть з, з, з Німеччини та Австрії, звідти, де зараз вже холодно. Та і зараз вже м-, низький сезон. І, ну, коштує набагато менше, дуже набагато. Я їздив в липню, то дуже дорого було. Та я навіть в два-три рази дорожче, ніж, ніж зараз. А зараз усе і з хлопцями в вересні були. То що за кемпінг? тринадцять євро за кемпінг. То взагалі безкоштовно, можна сказати. Все. Поїхав я додому. Гарних вам вихідних. Може, ще зніму щось, якщо буде цікаве по дорозі. Якщо ні, то вже, ну, таке ось маленьке відео вийшло.